Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну що, поїхали з овочевим рагу. Самойленко схвалила. Це дуже проста страва. Колись наші пращури робили це у великому котлі, казані, да, у січі, десь просто взагалі у селах і у містах. Та зараз це все робить мультиварка прекрасна. Наша мультиварка, до речі, вона використовує не так багато електроенергії, як вам здається. Правда, це серйозно. Я, до речі, сам був вражений, ми перевіряли, це дійсно так. Що ми робимо? Значить, один з головних лайфхаків – це те, що має бути фізика у цьому процесі. Важкі продукти внизу, легкі продукти на горі. І отак от шарами ми все викладаємо. Перше пішло маселко. Маселко пішло, його не дуже багато, заливаємо. От. І перше, звичайно, у нас що? Звичайно, м'ясо. Руки помив. Е, значить, викладаємо його просто отак от спеціально. Давайте я тут просто виклам повністю. А тепер я буду його спеціально утрамбовувати, щоб було воно отаким шаром все. От таким шаром все. Клас. Далі у нас що, як ви думаєте, що, Нелі, от що ти думаєш, як ти думаєш, наступний за, за міцністю?
Я би поклала картопельку, якщо чесно, тому що вона має добре просмажитися, пропаритися в мультиварці.
Та картопля, логічно, логічно. Ні, тут принцип такий, принцип, що важче. Що важче?
Ну, давай, тоді картоплю, потім морква, цибуля і помідори.
Це картопля, це правда.
Або морква, помідори і цибуля.
Це правда. Так, викладаємо так, бачиш, Олешка, покажу, отак шаром, просто шаром, отак от все, да?
Цибульку на самий верх залишимо.
Хоп, ще один шар. Далі, далі, я думаю, що морква наступна, наступна за е, важкістю. Її тут небагато, але разом з тим. От, е, цибуля. Пішла цибуля у нас теж. Тут далі вже все на горі умовно, тому що це легкі продукти достатньо.
Давай це заберемо.
От. Та не прибирай, потім все нормально буде.
І помідорчики.
Так, ну і помідори зверху отак ми складаємо. Знову ж таки, руками. Я обожнюю готувати руками, тому що, ну, я не знаю, хто там постійно ложками, виделками. Я руками просто люблю, тому що передаєш енергію якусь, і самому приємно, і людям, якщо руки чисті.
Так, ну і тепер давайте соус зробимо.
Так, е, давайте окремо робимо соус.
Ми все виклали такими слоями. В принципі, ти можеш навіть тут змішувати, тобі буде дуже зручно, я думаю.
Да. Давай я тут, дійсно.
Все виклали слоями, і все це нам треба залити сметанним соусом. Е, так, додавай, додавай.
Не метушіться там, будь ласка, люди, не метушіться, все.
Додавай, додавай, змішуй все. Друзі, за основу беремо сметану, додаємо туди гірчицю, а далі спеції за вашим бажанням.
Важко ж працювати так.
Це може бути, ну, сіль, перець обов'язково, це може бути імбир.
Якась метушня сьогодні з самого ранку. Так, що таке? Так, сіль, перець.
І все, далі все ретельно перемішати, і ось цим соусом ви заливаєте наше рагу. А потім просто закриваємо це все в мультиварці.
Так, а це у нас що?
Це, е, це імбир, скоріш за все.
Молодець.
Пахне імбирем. Давай. Перемішуємо і все.
Так, беремо ложечку, перемішуємо. Ложечку перемішуємо. Не?
Так, ти перемішай і потім так само змастиш всі ці, всі ці овочі всередині мультиварки.
Я хотів би вам показати свою порадницю. Порадницю, хочеш показатись? Олешка, покажи порадницю.
Показуй, показуй.
Порадниця, наша добра помічниця.
<laughs> Наш адміністратор Ірусічка. Вона завжди все контролює.
Ір, ну чого ти так почервоніла? Ну, come on.
<laughs> Слухай,
Без неї всього цього б не було, і я був би не я, правда, тому що, ну, ви ж знаєте, звідки руки ростуть. А зараз поступово, крок за кроком, все стає отак, отак краще і краще.
а хочеш, я тобі зізнання зроблю?
Ну, давай.
Зараз ти завжди себе критикуєш, я тобі так скажу. Я саме та людина, яка два роки тому придбала мультиварку і ще жодного <laughs> разу в ній не приготувала, бо боюся щось зробити не так.
Серйозно?
От зараз просто ти, я, в тебе вийде, якщо в тебе вийде, значить в мене вийде сто відсотків, тому давай, ти першопроходець, розумієш, в нашій телевізійній нашій родині, тому е, я думаю, що все вийде, і я, можливо, сьогодні вдома також увімкну нарешті мультиварку, яка стоїть два роки і чекає свого зіркового часу, що я щось на ній приготую.
Не, слухай, я тобі... Я... Я тобі скажу так, зірковий час настає, коли не боїшся. Е, тому що я ж ти знаєш, що в принципі теж з багатьма приладами я вперше знайомлюсь тут. От, і я познайомився з тостерницею. Прекрасна тостерниця. Значить, я теж боявся, але руки робили. Е, з тих пір в родині Хамайко і в родині Падалко з'явилися тостерниці. Вони їм так підходять, кажуть, Єгор, ти нас надихнув. Я кажу, господи, ніколи не думав, що я надихну саме цим. Е, все, перехрестили і давайте. Бачите, як все просто. От просто все елементарно.
Режим тушкування обрав?
Так, режим тушкування, господи, почалось. Так, е, ручний режим – це не воно. А ну, Нелька, поможи.
А ну, давайте подивимося. Суп, десерт, підігрів, тісто, пельмені, каша, крупи, рис, випікання, пара, па, ось, тушкування.
А,
Так, нам треба...
тушкування, ага.
А як же нам його...
Лен, а допоможи, будь ласка. Ленка, заходь.
Так, давай, Іруся, йди до нас. Це, це...
Ле... Або Лен, Лен, давайте.
Дівчата, та йдіть уже хто-небудь.
Та, дівчата, ну що ви як ці, ну їй богу. Лена, режисер наш, будь ласка.
Давай, покажи, як нам увімкнути тушкування.
Королева мультиварки, будь ласка.
Меню.
Меню,
Меню
Так,
меню, так.
обираємо.
і тепер стрілочками.
Обираємо.
І тепер стрілочками. Ні, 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 випікання.
Випікання, ні, стрілочки.
Нам
А випікання?
Меню.
тушкування треба.
І тушкування.
О, все, і тепер старт.
Будь ласка. А це хвилинка чи що? Лише хвилинка?
Годинка.
Годинка, господи.
Опа, поїхали.
Я ж дивлюсь, а наче хвилинка написано.
<laughs> Все.
Все, Лен, спасибі.
Майстри сніданківської кухні запустили мультиварку.
Фух. Фу.
Сподіваємося, що рагу буде за годину, в принципі, дев'ята тридцять, десь приблизно побачимо.
Я аж спітнів, господи. Штучний інтелект. Це не ми з тобою.
Все, друзі, помоліться за нас, щоб у нас все вийшло.
Та, е, дві руки, дві ноги, знаєш, і голова поміж.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.